Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Сельта у себе вдома на стадіоні Балаїдос команда приймає каталонську Барселону. Хансі Фліка чотири два. Барселона перемагає, хет-трик, хет-трик Роберта Левандовського приніс Барселоні перемогу. Ще там Ламін Ямаль забивав, Френкі де Йонг отримав червону картку. Ну, за Сельту відзначалися Каррера та Борха Іглесіас. Ну, давайте, друзі, про все по порядку. Головний тренер команди Сельти Гіральдес, Гіральдес, да? три чотири три. Стартова одинадцятка Сельти, Радо у воротах, трійка центральних захисників Фернандес, Маркуса, Маркус Алонсо, Старфельт, Маріба, Сотело, півзахисники, Каррера, Оскар Мінгес, латералі, Дуран, Жу, Жуджла та Борха Іглесіас у нападі. Це стартова одинадцятка Сельти. Барселона, Хансі Флік, головний тренер команди. Традиційно чотири три три стартова одинадцятка Барселони, Войцех Щенсний в воротах, Кубарсі, Араухо пара центральних захисників, Бальде, Гарсія по флангах, Лопес, Ольма, Де Йонг, трійка півзахисників, Ламін Ямаль, Маркус Решфорд та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова одинадцятка Барселони. Дуже сподобався, знаєте, мені чомусь, знаєте, з перших секунд сподобався перший настрій Барселони, да, на цей матч. Барселона мені дуже сильно сподобалась. Барселона м'ячем більше володіла. Барселона домінувала, але ось на четвертій хвилині матчу у Сельти виникає просто неймовірна якась контратака. Хороша іде передача. Ну, там був офсайд, справедливості раді, у футболіста Сельти. Навіть би якщо б забили цей м'яч, би не зарахувало, але тим не менш. А, да, Барселона домінує, Барселона більше створює моментів біля воріт суперника. І Фермін Лопес на восьмій хвилині матчу пробиває по воротах, і м'яч влучає в руку Маркусу Алонсо. Суддя назначає право на одинадцятиметровий. Суддя назначає пенальті. Ну і на десятій хвилині матчу Роберт Левандовський реалізовує пенальті. Роберт Левандовський, хоч і відбив цей удар воротар Сельти. Ну, Роберт Левандовський Свою нагоду реалізував. Роберт Левандовський реалізував пенальті, хоча, до речі, вратар Сельти парирував удар Роберта. Але Роберт Левандовський забиває. Забиває Роберт Левандовський один нуль, і нарешті Роберт Левандовський повертається і забиває Роберт. Був момент у Маркуса Рашфорда, був чистий вихід один на один у Маркуса на одинадцятій хвилині. Але не вдалося цей момент реалізувати англійському нападнику Барселоні. Ось потрясаючий був момент, там, до речі, Алехандро Бальде <laughs> штовхнувся. Ось, то все обійшлося. А ось Сельта зрівняє рахунок дуже швидко. На цій таки вже одинадцятій хвилині. Ось Барселона свій шанс не забила, і тут. І тут Барселона, яка же висока лінія оборони у Барселони одним пасом розрізає цю оборону. Просто розрізає Борха Іглесіас оборону Барселони. Каррера, вихід один на один. Каррейра. Каррейра забиває гол один один. Ось так ось Сельта дуже швидко встановлює паритет в рахунку. А рахунок міг бути нуль два. Натомість стає один один. Правило, друзі, знаєте, це ось те саме правило, не забиваєш ти, забивають тобі. Ну і Борха Іглесіас. Ну і Барселона. Ну, занадто високо свою лінію оборони відверто команда Хансі Фліка підняла. Ось. Це емоції якраз то, да. Каррейра, коли він забив, це Роберт Левандовський на пенальті виконав. Но Барселона більше володіла м'ячем і, в принципі, весь перший тайм він таки проходив, знаєте, під контролем Барселони, де Барселона там володіє м'ячем, там шістдесят чотири на тридцять шість буде співвідношення володіння, чотирнадцять чотири по ударах, вісім три удари в площину, і це все буде статистика першого тайму. Ось така буде величезна просто перевага Барселони. У Барселони був якийсь неймовірний момент на двадцять п'ятій хвилині матчу, м'яч просто вже якимось дивом в ворота не влітає. Який же потрясаючий момент! Маркус Рашфорд пробиває в стійку і добивання від Роберта Левандовського. Але м'яч якимось дивом не в воротах. Ну, Барселона продовжувала тиснути, Ламін Ямаль, в принципі, непоганий матч показав, але мені дуже сильно сподобався Маркус Решфорд. На тридцятій хвилині Маркус. На лівому фланзі отримує м'яч Маркус. Подача, Левандовський удар. І гол! Забиває Роберт Левандовський один два. Барселона забиває знову. І це дубль Роберта Левандовського. Роберт Левандовський. Забиває Роберт Левандовський один два. Барселона знову виходить вперед. Але в Сельти були свої знову такі плани, і команда е, на сорок третій хвилині матчу знову зрівняє рахунок. Жуджла, я би виділяв би його.
Хороша атака. Передача Іглесіас, Борха Іглесіас два два. Вот вам і Борха Іглесіас. Борха Іглесіас робить рахунок у матчі, друзі, рівним. Жуджла ідеальна передача, Борха Іглесіас набігає і забиває гол. Але це тільки був, друзі, початок. шість хвилин компенсує суддя. Маркус Решфорд здорово простріл від Маркуса. Момент! Удар по воротах Ламіна Ямаля і гол! І гол, это Ламін! Это Ламін! Это Ламін Ямаль! І рахунок у матчі стає три два. На користь Барселони. І Ламін Ямаль забиває свій м'яч. Підопічні Хансі Фліка перемагають у першому таймі з рахунком три два. Вийде там Яго Аспас, Сарагоса, Роман Гонсалес, Родрігес, Ель Абделауї. У Сельти Крістенсен, Ферран, Мартін, Берналь Барселони. Друзі, так, як я вам раніше вже казав, статистика першого тайму була красномовною і за володінням, і по ударах, і по ікс джі. два точка вісімдесят один у Барселони, ну два крапка вісімдесят один, в принципі, на всі три м'яча Барселона де і награла. Сельти нуль кома п'ятдесят, на Сельта забила два м'ячі. У другому таймі Барселона не так домінувала, як у першому таймі. Ось, але все одно більше володіла м'ячем, і Барселона, в принципі, надійно більш на захист в другому таймі вже грали і поменшила остроти відверто у другому таймі. Відверто поменшило остроти. Не так було, як у першому таймі. Але все одно, знаєте, потрібен був гол, потрібен був все одно забитий м'яч. Маркус Решфорд на сімдесят третій хвилині взяв ініціативу на себе, пробив по воротах, як удар футболіста на куту. Маркус з лівого фланга, Маркус Решфорд подає кутовий. А Маркус виконує подачу, Роберт Левандовський, удар головою, гол! Роберт Левандовський. Хет-трик. Друзі, Роберт Левандовський повертається! Роберт Левандовський повертається! Він оформляє хет-трик! Хет-трик Роберта Левандовського! На стадіоні Балаїдос. Як же для Роберта це було важливо! Як же для Роберта це було важливо, Мьомік! Могли п'яти забивати каталонців, Ламіна Ямаля був вихід в стійку. На вісімдесят восьмій хвилині матчу там ще Роберт Левандовський полетів в підкат і отримав жовту картку. О, тридцять шість хвилин компенсував суддя.
І якраз то ось е, момент, да? Момент е, виникає ось такий наприкінці матчу. Е, ось за участі Френк де Йонга. Френкі отримав другу жовту картку. Ну, відповідно, червона для Френкі. Да, Барселона би цей матч би і так би вже б не віддала, но ось Френкі просто-напросто буде пропускати наступний матч, наступний матч у Барселони проти Атлетико Більбао. А це буде нелегкий матч. Звичайно, що Френкі тут буде не вистачати. Ну, Барселона довела справу до переможного кінця і з рахунком чотири два перемагає Барселона, тріумфує над Сельтою. І, в принципі, як показує нам статистика, тріумфує по ділу, хоча я навіть більшу статистику більш таку точніше скажу, володіння шістдесят чотири на тридцять шість. Підсумковий навіть, навіть не шістдесят чотири на тридцять шість, шістдесят один на тридцять дев'ять. двадцять один п'ять по ударах, дев'ять три ударів в площину більше у Барселони, п'ять два за кутовими перевага Барселони і статистика ікс джі три крапка тридцять. Ну, в принципі, на свої м'ячі Барселона. Барселона забила чотири, у Сельти нуль крапка п'ятдесят вісім, ну один три. Друзі, да. Ну, чотири два Барселона перемагає. Барселоні і Сельті доброти. Будьте щасливі, друзі. Всім пока. Будьте щасливі. А, до речі, друзі, давайте подивимося ще таблицю. Ну, ось так маємо тепер, що в три очки, да, Барселона програє Мадриду, ну, Реал втратив очки. І це дозволяє зараз Барселоні скоротити відрив, ну, Сельта на тринадцятій позиції. Якось так, друзі. Ну, Сельті доброти. Роберт Левандовський гравець матчу, я вважаю, хет-трик. Ось тому якось так. Сельті доброти, Барселоні доброти, друзі, будьте щасливі, всім пока.